Друзі, всім привіт! Мені здається, я знайшла справжню знахідку. Це, мабуть, найкраща техніка, яку я коли-небудь зустрічала. Сьогодні ми будемо говорити про метод, як правильно робити розумні нотатки. Я вже трішки розказала про цю методику в своєму відео на інстаграмі. Якщо вас там немає, будь ласка, підписуйтесь, я буду рада вас там бачити. Так от, повертаючись до методу, я познайомилася з ним в книжці, яка в принципі так і називається «Як робити розумні нотатки». Це був такий міні-челендж, я намагалася прочитати книгу за 24 години в дорозі, в мене це вдалося, і навіть спробувала використати цю методику. І вже тоді вона показала класні результати, але зараз я продовжую її використовувати, і я просто 100% не очікувала, що результати будуть аж такими нереально крутезними. Який план на сьогоднішній відос? Спочатку я хочу вам розказати, чому вам варто обов'язково її спробувати. Далі детальніше розповім за цю методику, хто її автор, яким чином там все працює. В результаті додам ще декілька основних принципів, які зможуть допомогти вам на початку того, як ви будете вести ці нотатки. І в кінці кінців, в останній частині я обов'язково ж знову ж таки покажу вам шаблон, розкажу, як ним користуватися, і, відповідно, скажу, де його знайти, як його можна отримати. І, звичайно ж, перш ніж ми почнемо, потрібно представитись. Мене звати Настя, якщо ви на моєму каналі вперше, то тут ми говоримо про різні штуки продуктивності, вивчаємо якісь практики з книжок, намагаємося тестувати їх в реальному житті і робимо це все у форматі челенджів. Челенджі проходять в нас також в телеграм-каналі, посилання буде в описі під цим відео, тобто якщо ви хочете до них доєднатися, то, будь ласочка, welcome. Ще у нас тут є огляди на різні застосунки та побудова різних наших робочих просторів. Ну і, звичайно ж, тут я ділюсь своїми інсайтами, якимось розуміннями для того, щоб ви не наступали на ті ж самі граблі, що і я. Тому, якщо вам такий формат відео підходить і таке цікаво дивитися, будь ласка, відразу ж підписуйтесь на мій канал, аби не пропускати наступних відосиків. Ну і, будь ласка, поставте пальчик вверх цьому відео, аби просто підтримати мене і в мене було більше натхнення створювати для вас більше класних роликів. Отож, почнемо з переваг цього методу, чому вам варто ним скористатися. Найперше, це те, що вам не потрібно абсолютно нічого для того, щоб почати. Тобто, реально, в прямому сенсі цього слова, вам не потрібно видумувати якусь нову систему, все видаляти, переформовувати. Просто потрібно почати робити наступні нотатки, які ви будете робити вже за допомогою цієї схеми. І навіть говорячи про інструменти, де це робити, тому що сам метод був придуманий дуже-дуже давно, і насправді на той момент автор цього методу, він нотував ці нотатки від руки, і це все зберігалося в таких справжніх тумбочках, в таких ящиках, в фізичному просторі, скажімо так. То зараз у нас є digital різні інструменти, ви можете обрати будь-який, що вам сподобається, починаючи від найскладніших, закінчуючи якимись звичайними нотатками в вашому телефоні, адже вони ідеально для цього підійдуть. Друга перевага, яка є в цьому методу, це те, що вона зможе допомогти вам розвинути майже безкінечну пам'ять. Я думаю, багато з вас вже знає і чув про те, що ми можемо розвивати дуже сильно нашу пам'ять за допомогою певних зв'язків. Тобто, якщо нам, наприклад, там показати восьмизначне число і просто ми нам спробуємо його запам'ятати, це буде майже нереально.
Але як тільки наш мозок, ну тобто ми спробуємо якимось чином придумати якісь логічні взаємопов'язані елементи, там придумати якусь формулу, чи якось ці цифри пов'язати з якимись подіями, які були у вашому житті. Таким чином ми можемо реально там запам'ятовувати нереально величезні цифри, відповідно, так само нереально велику кількість інформації. Третій пунктик – це те, що з допомогою цього методу ви будете дійсно рухатися, а не відчувати, що ви рухаєтесь. Тобто, знаєте, дуже часто ми себе обманюємо і думаємо, що ми кудись ідемо, ми змінюємося, ми якось ростемо, і навіть не можемо точно собі сказати, правда це чи ні, це просто фейкові відчуття, чи дійсно ми маємо якийсь прогрес. І саме завдяки цим нотаткам, переглядаючи їх потім, ви будете розуміти, на якому ви зараз етапі, яким чином розвивалася ваша думка, з чого починалася якась ваша ідея, в що вона переросла. Також завдяки цій методології ви зможете зрозуміти, де провали у ваших думках. Тобто ви зможете глянути на ситуацію з сторони і зрозуміти, де не вистачає якоїсь інформації, де вам щось треба ще дізнатися, десь щось дочитати. І таким чином зробити вашу картину повною. Окей, це були три основні переваги. Я вже не говорю про те, що дійсно, коли ми записуємо інформацію, наш мозок звільняється, тому що наші думки окуповують мозок, і, типу, якщо ми не викладемо всі ті думки, які в нас є, на папір, то в нашій голові просто не буде простору для того, щоб з'являлися нові ідеї чи нові інсайти. Окей, про переваги ми поговорили, але я насправді так і не сказала, як називається система, хто її створив, які там основні вимоги були на той момент і, відповідно, яким чином ми можемо використовувати її зараз. Отож, назва цієї системи – Зеттелкастен. Її створив німецький соціолог Ніколас Луман. Щоб ви розуміли, за 40 років свого життя він написав 70 книжок і близько 400 різних наукових робіт. Ну, я думаю, ті люди, які колись писали твори в своєму житті, якісь статті або навіть пости в соціальних мережах, розуміють, наскільки багато це труда і як взагалі в нього вдалося це все організовувати. В чому полягала суть цієї системи? Він брав такі листочки, бумажечки звичайні маленькі, і записував туди свої думки. Тобто в нас зараз є нотатки, а він раніше це робив на маленьких папірцях. Це могли бути звичайні нотатки якихось ідей, які йому приходили, або ж, наприклад, інформацію, яку він прочитав з книжок. І таким чином він все просто записував. Там є певні принципи, типу, що ти можеш це записувати лише своїми словами, в тебе має бути дуже коротко вижата інформація, тобто ти маєш писати так, ніби людина, яка прочитає, не буде знати всього контексту того, що було до цього. Тобто максимально зрозуміло і просто. Після того, як він написав свою ідею, він її фільтрував по таких двох категоріях. Це були або fleeting notes, такі собі швидкоплинні ідеї, або нотатки, та literature notes, тобто літературні. І наступним його кроком було поєднати нотатки з наявними ідеями, які в нього вже були в цих боксиках. Насправді на той момент це було досить тяжко, тому що по факту йому для того, щоб щось десь записати, йому потрібно було писати там одинички, якісь 1А, 1-1, 1-2 і так далі. Тобто ви розумієте, наскільки це багато, і коли в тебе оця його система там розширюється і розширюється, потім наскільки тяжко буде це все менеджерити. Тому, на наше щастя, у нас є digital-простори, які дуже легко зараз конектять між собою ці всі нотатки, і тобі дуже легко стає зрозуміти, що із чим поєднано, що за чим іде.
І, відповідно, після того, як нотатка була проконекчена, він складав їх по таких собі боксах. Цікавим моментом було те, що, знаєте, ми зазвичай намагаємося їх якось категоризувати, тобто, нам, наприклад, написати: це у нас робота, це у нас там спорт, це у нас навчання, це у нас особисте життя. І відразу фільтрувати їх по таких боксах. Він цього зовсім не робив. Так, там можна було скласти декілька, приблизно там 2-3 якихось тега, але за рахунок того, що це було максимально широкий такий простір, можна було взяти одну ідею, яка належить до однієї сфери, та використати її зовсім в протилежній сфері, що було супер круто. Адже таким чином, знову ж таки, ваш простір розширюється, і таким чином ви можете гратися, переливати ці ідеї з однієї сфери в іншу і приходити до зовсім нових відкриттів, яких, можливо, навіть раніше ніхто й не робив. На словах, я думаю, можливо, не зовсім зрозуміло, тому я пропоную зараз ще раз закріпити матеріал більш у візуалізованому варіанті. Отож, за його схемою в тебе є два типи нотаток: Fleeting Notes, швидкоплинні, та Literature Notes, літературні нотатки. Коли ви їх заносите в Fleeting Notes, ви можете писати туди всі ті інсайти, які вам приходять протягом всього вашого дня, не знаю, в душі десь, в розмові з кимось і так далі. Literature Notes – це вся література, яку ви споживаєте. Насправді у нас це може бути не тільки література, це може бути якісь відоси, подкасти, статті, газети, не знаю, пости і так далі. Все, що ви споживаєте, так само може йти в Literature Notes. Далі, на основі цього ви берете і конектите ці нотатки між собою. На моменті конекту у вас складаються уже такі permanent notes, які будуть постійними. Тобто ви їх якось між собою поєднуєте, і у вас формуються вже повноцінні ідеї, які ви далі можете використовувати ще в якихось там проектах. Важливий момент в тому, що, наприклад, літературні нотатки не завжди потрібно кудись конектити. Це може бути просто база якихось основних інсайтів з книжки. І ви потім можете перейти в ці літературні нотатки, взяти те, що вам потрібно, і далі, знову ж таки, під'єднати одну і ту ж саму ідею до декількох різних варіантів. Вашим наступним етапом буде кинути цю ідею в так званий slipbox, тобто, ну, певні, певні боксики. А всі оці бокси і формували систему Зеттелкастен. Це в цілому те, як це має працювати. Потім в майбутньому він міг брати всі ці нотатки, подивитися, як вони пов'язані між собою, в якій кластері, і відповідно вже формувати якісь нові проекти, нові ідеї, з якими він буде працювати в майбутньому. Це, до речі, дуже класно, тому що, знаєте, у нас в школі дуже часто була яка проблема, що нам уже дають якийсь готовий матеріал, наприклад, готовий висновок якийсь, і нам потрібно на цей заголовок, на цей висновок уже відразу написати якийсь твір, не знаю. І це складається дуже тяжко, тому що по факту за нас вже зробили висновок, і нам треба просто до нього підвести. Тут немає ніякої творчості, і, відповідно, писати це дуже тяжко, адже в нас немає ніякого матеріалу, який можна було би сюди під'єднати.
І це насправді неправильний підхід. І тим самим мені подобається також ця система тим, що в тебе по факту ніколи не буде пустого листка, не буде ніколи ситуації, коли ти не знаєш, з чого тобі почати. Адже коли ми пишемо велику кількість цих нотаток, з них сформуються вже певні кластери, ідеї, які поєднані між собою, які ми вже можемо виводити в певні проекти. І наступного разу, коли, наприклад, ви розумієте, що у мене дуже багато думок з приводу Зеттелкастену, чому би мені не зняти відео на цю тему? Що я, в принципі, роблю? І коли я вже, наприклад, сідаю, починаю працювати над сценарієм для відео, мені не потрібно довго сидіти і думати, що ж туди скласти, що ж туди внести, адже в мене вже є певний блок різних ідей, що я би хотіла подати. Це можна використовувати в будь-яких сферах, неважливо, да, в особистому навіть житті чи в професійних якихось аспектах. Скрізь це ідеально підійде, адже, знову ж таки, воно ідеально групується і потім його супер легко використовувати. І от на моменті, коли в мене є або вже сформовані проекти, або я хочу над якимось проектом попрацювати, я його просто окремо додаю і далі, відповідно, розвиваю цей проект. В принципі, по тому, яким цей метод був з самого початку, я все покрила, але я певним чином для себе особисто його змінила, так як мені це буде зручніше. Як я його змінила, я покажу в кінці цьому відео, в тому розділі, де ми поговоримо саме про Space, в якому я постійно працюю і який ви також зможете собі забрати для щоденного використання. Ще хотіла б розказати вам про основні принципи цього методу, які допоможуть вам вже ним користуватися, щоб ви просто пам'ятали, що краще робити, а чого краще уникати. Перший принцип називається принцип атомарності, і його основна суть в тому, що кожна ваша нотатка має бути лише з однією ідеєю. Тобто ви не можете взяти листочок і написати туди 300 ваших ідей, вкласти це в один топік, додати туди ще 1000 тегів. Ні, так не працює. Максимально просто, як це можна зробити. Оскільки в автора системи була лише невеличкий листочок, папірчик, куди він міг внести цю ідею, у нас насправді зараз по факту не обмежені простори, тому дуже класне правило спробувати записати його в той простір, який видимий на вашому смартфоні чи в якомусь іншому девайсі. Тобто так, щоб ви могли не скролити і відразу прочитати вашу ідею. Наступний принцип називається принцип автономії. Він говорить про те, що ваша ідея має бути незалежною сама по собі. Те, що я вже трошки говорила, що для того, щоб вам зрозуміти або іншій людині, яка зможе прочитати цю ідею, щоб зрозуміти, про що йшла мова, їй не потрібно дочитувати щось ще, десь щось дізнаватися, тобто спробувати максимально просто транслювати цю інформацію, яка там у вас в голові з'явилася. Наступний принцип – обов'язково пишіть своїми словами. Це знаєте, як перевірити, чи дійсно ти зрозумів якусь інформацію? Дуже просто, спробуй переказати її своїм там близьким, знайомим людям. Якщо у вас це дуже легко вдається, значить ви дійсно засвоїли інформацію. А якщо ви з цим страждаєте, то, можливо, вам треба ще десь щось довчити. Це знаєте, як раніше в школі говорили, для того, щоб дійсно зрозуміти топік, спробуй пояснити його там своїм однокласникам. Так і тут дуже важливим аспектом є те, що ви маєте написати його самостійно. Тобто я розумію, наскільки зараз хочеться просто взяти і скопіювати якусь частину з книжки, не переключатися ні на що, і просто відразу там скопіював нотатку і пішов далі, скопіював якусь фразу і пішов далі.
Але саме завдяки тому, що ми будемо писати це своїми словами, це розвине і в нас навичку правильно формувати думки, і взагалі також краще буде запам'ятовуватися, адже ми це переказуємо своїми словами. Наступний принцип – не переживайте за структуру. Ми дуже часто хочемо все організувати, наш мозок то обожнює, але тут реально той випадок, коли ви можете робити це так, як вам це комфортно, і вже на основі того, що у вас вибудовується, формувати щось нове. Якщо ви бачите, що вам зручно саме так, спробуйте так. Якщо ви бачите, що тут десь щось можна було трошки змінити, змініть це, як і я це зробила особисто для себе. Один принцип – це те, що ніколи нічого не видаляєте. Якщо ви відчуваєте, що ця ідея стала вже якоюсь неактуальною, і ви не хочете там дуже сильно, щоб вона потрапляла вам на очі, зробіть якийсь фільтр типу архів, або, наприклад, якщо ідея ще не переросла в щось. От у мене особисто є таке, іноді з'являється якась думка, я ще не знаю, як її застосувати, що я буду з нею робити. У мене по факту зараз в житті немає фактичного її застосування, але вона ж існує і мені не хочеться її видаляти. Тому я зробила певний тег, який допомагає мені залишати їх в системі, не видаляючи, і потім, можливо, колись в майбутньому мій мозок зможе придумати, з чим його поєднати. Ви вже дуже великі молодці, що ви додивилися це відео аж до цього моменту. Тепер мені дуже сильно хочеться показати вам, як це все організувала я особисто для себе. Окей, переходимо до мого простору. І так, перше, що ви тут можете побачити, це такі різні бази даних. Це насправді тільки для зручності. Я його, як я сказала, вже трошечки модифікувала цей спосіб. От, My Zettelkasten – це, в принципі, всі ваші думки, які у вас будуть зберігатися, це буде просто ваша загальна база даних всіх тих нотаток, які ви коли-небудь вносили. Тут завжди можна буде зайти, подивитися і профільтрувати. Тому що дуже легко буде їх розглядати, якщо вони, наприклад, там у вас їх там 10 штук, 100 штук, але коли їх будуть тисячі, а повірте мені, з цим методом обов'язково у вас будуть мільярди різних ідей і інсайтів, то, відповідно, вже буде тяжче з ними працювати, і оці фільтри реально дуже допоможуть. Ідемо далі. Наступне – це проекти. Я вже трошки говорила вам, що я, наприклад, люблю або створити знову проект, новий якийсь. Якщо я вже наразі над чимось працюю, або в мене вже наразі є якісь ongoing projects, та, щось таке, що там вже є в моєму фокусі, то я їх відразу вношу. Якщо я розумію, що із моїх нотаток є дуже багато спільних між собою, які між собою постійно пов'язуються, я можу виводити якісь нові проекти і, відповідно, далі їх доповнювати. Тобто, до прикладу, уявіть собі, що ви пишете якусь курсову роботу, і в мене було дуже багато проблем з цим, тому що тисяча вкладок, вам постійно потрібно робити якісь посилання на щось. Це все десь літає в різних елементах, а тут ви реально пишете проект, там курсова робота, всі нотатки, які відносять до цієї курсової роботи, ви просто вносите в проект. Далі в мене йде library, це звичайна бібліотека, я нею користуюся на постійній основі, тобто всі ті нові книжки, які я читаю, нові подкасти, які в мене з'являються, все, що я от споживаю, весь той контент, я його вношу сюди. Тому що реально є дуже багато прикольних думок, які говорять якісь інші спікери, І потім просто протягом дня, протягом місяця вони затираються, і ми їх просто втрачаємо. І дуже класно, якщо, наприклад, ми відразу внесемо якусь книжку і так само далі будемо під'єднувати до неї всі ті наші ідеї, які ми вносимо в Зеттелкастен систему. Зеттелкастен. Коротше, от, тут насправді є один шаблон по книжках, я ним також дуже часто користуюся. Тут, відповідно, ви можете написати статус книжки, працює, зараз там читаєте, дивитеся, чи вона закінчена. Далі автори, які тут є, насправді, ну, це мої лишилися, я їх, мабуть, видалю, щоб вам вони не заважали, або ви можете так само внести свої. Summary – це можна коротко описати, про що був підкаст, про що було відео, кому варто його подивитись, чи щось типу того, щоб швидко можна було зорієнтуватися. Score, наскільки сильно сподобався вам контент, лінка, якщо це, наприклад, щось у digital форматі, тип статті, ютуби, фільми, подкасти, журнали і так далі. І коли ви закінчили його читати. My Zettelkasten – це якраз система, до якої воно буде під'єднуватись все. Тут важливим аспектом є те, що пам'ятайте, що перш ніж, наприклад, вносити по якоїсь книжці ідею, я би радила все-таки спочатку внести цю книжку або подкаст, і потім уже вносити туди інсайти. Але я часто розумію, що такої ситуації може не траплятися, тому що, наприклад, в моменті почали щось дивитися, і ви зараз не можете брати там і вносити реально цю книжку. Тому цей метод також класний, бо я можу просто внести це як fleeting notes, і далі, відповідно, там сісти вечором або в кінці тижня і все це проструктурувати, порозносити по різних поличках. Ідемо далі, повертаючись на наш дашборд. Тут тепер ми бачимо швидкі кнопочки, тут які допомагають швидко створювати нові картки. Пам'ятаєте, я говорила про два типи – fleeting notes і літературні нотатки. От ми можемо просто натиснути, і в нас нова нотатка, відповідно, з'явиться. Лайфхак, який я зрозуміла, працює для мене. Дуже часто, наприклад, коли я читаю якусь інформацію, мені немає бажання сидіти і переписувати якісь основні цитати своїми словами. Мені хочеться спочатку відчути це і потім внести. Тут, насправді, я постійно ризикую тим, що бувають ситуації, коли я внесла якусь цитату, а потім я вже не пам'ятаю, в чому основний був інсайт. Я пам'ятаю, що була цитата, але я не пам'ятаю, чому я вирішила її внести. І оце, типу, погано, це значить, я, типу, його пропустила. Це через мою власну лінь. Але якщо ви, типу, відчуваєте, що у вас є достатньо сили натхнення, можна відразу вносити його як повноцінну літературну нотатку. Нагадую, писати своїми словами, і можна просто кидати посилання на книжку або писати сторінку, з якої ви це взяли. І, відповідно, після того, як ви внесли це як просто цитату, воно все зберігається у Fleeting Notes, ви заходите вечором, все переглядаєте. Щось ви переписуєте своїми словами, щось конектите до якихось проєктів і так далі. Давайте подивимося, як це може виглядати на практиці. Отож, наприклад, ми створили нову Fleeting Notes, і це може бути якась книжечка. Да? От ми внесли якусь там цитату повністю, не переписували її своїми словами. Що ми робимо далі? Далі, наприклад, ми можемо це скопіювати, щоб воно там лишалося у вас на комп'ютері, змінити тип. Я просто повертаюсь назад, типу через Delete, і в мене створюються от такого формату нотатки. Я пишу, що це вже літературна нотатка. Наприклад, я взяла цю ідею з Ютубу. Далі я вже своїми словами там пишу там основну ідею, і можна поставити там хвилину, з якої я це взяла.
Тут так само є топіки або сфери, над якими ви працюєте. Тут знову ж таки важливий момент. Це не є шаблон, який вам так само доцільно треба використовувати. Змініть їх, видаліть їх, почніть з нуля і дивіться, в які сфери у вас з'являються, які сфери вам варто додати. Тут насправді радять робити не більше 5 тегів, ну ви вже бачите, що в мене їх більше. От, тому дивіться по собі, я поки стараюся зробити не більше 10, щоб реально не захламлювати це все. Бо тоді може статися така ситуація, що одна тема може підходити під різні формати, і це буде не дуже, ну, типу, буде певний mess. Далі, тут буде видно, до чого вона ще підконектилась. Тобто, відповідно, для того, щоб вона перестала бути Fleeting Notes, нам треба зробити з неї або літературну нотатку, або постільну нотатку. От, якщо вона, наприклад, просто літературна нотатка, ми можемо подумати, ну, типу, згадати, де ми її вже, куди ми її вже нотували, або якщо ми поки що нікуди її не нотували, то я, в принципі, не заповнюю його ніяк і так лишаю. Хоча радять, насправді, не залишати нотатки, які не підконекчені ні до чого, адже потім вони просто-напросто загубляться. От, але я ще поки до цього, скажімо так, не доросла, я в процесі. От поки я лишаю його так і потім просто переходжу по фільтру літературні нотатки і передивляюся їх окремо. От, це те, де вона була згадана, тобто якщо ви в якійсь нотатці, наприклад, напишете якусь основну ідею і скажете, схожа історія була там, там-то, там-то, то, відповідно, ви можете її згадати тут. І проекти, це ми вже проговорили, вони також сюди автоматично підв'язуються. Library, ваша бібліотека також тут підтягується. І як тільки ми змінюємо її на літературну нотатку, ми бачимо, як вона відразу перескакує сюди. Далі давайте глянемо, яким чином ми тепер можемо це пов'язувати між собою. До прикладу, у нас з'явився якийсь інсайт, і ви відчуваєте, що, в принципі, колись про таке ви вже читали в якійсь книжці, і з цього можна, до прикладу, зробити новий пост. До прикладу, отут у нас була основна ідея, яка була написана. От. І тепер ми можемо просто підконектити її до якоїсь іншої літературної нотатки, да, до прикладу, іншої ідеї, яка взята з книжки, додати їй якийсь топік, от у нас там, не знаю, я хочу більше про це дізнатися під таким тегом. От, проекти, до прикладу, це от, нехай Project 2 це буде наш пост, який ми хочемо створити. І, в принципі, це не нотатка, яка була з бібліотеки якоїсь, це просто та ідея, яка прийшла нам. Як тільки ми переписали її своїми словами, пояснили її більш детально і зрозуміло, підконектили її до якихось інших елементів нашої бази даних, тоді ми, відповідно, змінюємо її на перманентну нотатку. Тут, відповідно, так само є штучки, бейджики, не знаю, як це правильно сказати, емоджі, які ви можете сюди доєднувати, і воно, відповідно, гарненько все буде виглядати. Так, швиденько далі. Це у нас проекти. Коли ми відкриваємо проекти, тут, до речі, дуже зручно, тому що тут відразу видно, наприклад, всі мої нотатки, які у нас є. Ми їх можемо відразу тут відфільтрувати так, як нам зручно.
От і взяти з нашої загальної бази ідеї саме до цього проекту підв'язати. І трішки нижче у нас є нотатки, які поєднані саме з цим проектом, які ми можемо вже зараз використовувати. Так, якщо, наприклад, ми бачимо, що цей проект уже закінчився, ми можемо просто натиснути галочку, і він впаде в архів. Знову ж таки, він не видалиться, впаде в архів, і ви до нього зможете в будь-який момент повернутися. Тому що в мене також були випадки, коли я наводила в якомусь там, наприклад, такій статті класний приклад, потім я не можу його знайти, і уявіть, наскільки це зручно, ви потім заходите в той проект з цією статтєю, знаходите той елемент, який ви колись десь вже використали, і зможете легко його переюзати ще раз. Окей, йдемо далі. Далі у нас центральні нотатки. Тут у нас та ж сама Zettelkasten система, вся, яка є і отут в цій вкладочці, це просто її дублікат. Я для себе поділила її на зручні борди. Це всі, які є нотатки. Далі тут, наприклад, ідуть по моїх тегах, які сама я собі створила. От, і наступний борд – це ті нотатки, які саме по типах. Тобто fleeting, літературні і постійні нотатки. В принципі, це все, що я хотіла вам показати. Такий шаблончик в мене вийшов. Я насправді ним користуюся кожного дня і дуже сильно задоволена. А тепер, яким чином ви можете отримати цей шаблон? Я попрошу вас просто відмітити це відео або будь-яке відео з мого блогу у себе там в інстаграмі, позначити мене, не знаю, можете написати якийсь загальний інсайт або просто позначку написати, і відповідно за вашу поміточку я буду відправляти вам цей шаблончик. Я би хотіла це вважати такою певною подякою за той труд, який я роблю, і за ті шаблончики, які я дарую вам повністю безкоштовно. Тому буду з нетерпінням чекати ваші відмітки, і вже мені ручки чешуться, щоб надіслати ці шаблончики кожному з вас. І, звичайно ж, якщо ви отримали хоча б якусь маленьку частинку корисної інформації, не знаю, у вас з'явився певний інсайт або інформація вам прорезонувала, будь ласка, напишіть невеличкий комент під цим відео, це допоможе мені бути більш мотивованою, а Ютубу розуміти, що контент класний. Ну або хоча б лайк під цим відео, це буквально секунда вашого часу, але одночасно неймовірна підтримка особисто для мене. Дякую всім тим, хто був сьогодні зі мною до кінця, і побачимося в наступних відосиках.